З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про зеленушку, яку ми посіяли в теплиці. Саме найперше це цибуля батун. Ось ви бачите, густо посіяли, пре із землі, прямо піднімає ґрунт. Трошки треба пройтись, просапати бур'янець, але то дрібниці. Отож, цибуля батун є і схожість відмінна. Йдемо далі. Далі шпинат. Шпинат взагалі вже й почав вибивати листочки. Ось такий гарний, теж загустий, але будемо з часом проривати та використовувати в їжу. Трохи забагато бур'янів, але це ситуація виправдана, яку можна виправити. І наступне. А наступне тут рукола. І що каже рукола? А рукола каже, що на неї нападає блошка. Це більше за все через те, що мало вологи. Тому треба боротися із блохою. Вона дуже любить, коли сухо, коли не вистачає вологи. Що тут у нас ще далі? А далі редиска. Редиска два сорти, теж треба боротись із блохою. Такі цяточки – це ознака того, що вона тут живе. Тож редиска теж відмінна, будемо скоро уже й мати свою. Як завжди, цибуля батун пре, піднімає ґрунт, а от щавлю, ось тут було два рядки, зовсім і не видно. Хоча його й мало присипали, його рекомендують сіяти на поверхні, не прикриваючи. Отож, або насіння не таке, або щось його не влаштовувало. Ось така ситуація із зеленню у нашій теплиці. Та наостанок ще ось висадили декілька кущиків кабрілки. Дивіться, яка гарна. Будуть скоро полуниці. Зелень на підході, а за нею і полуниці.